В Україну ввірветься похолодання, але є нюанс. Синоптики дали прогноз на початок листопада. В Україні на початку листопада очікується зниження температури повітря, насамперед уночі. Водночас в Ужгороді, Миколаєві, Одесі тепла погода затримається протягом приблизно перших 7 днів нового місяця. Похолодання прийде трохи пізніше. Довгостроковий прогноз погоди по Україні опублікований на сайті Meteo.ua. За його даними, у листопаді в деяких регіонах може пройти сніг. У Києві температура вночі перевищуватиме плюс 10 градусів до 2 листопада. Вдень стовпчики термометрів почнуть показувати менше плюс 10 приблизно з 7 листопада. Із 10 числа у столиці України може розпочатися період опадів, дощів зі снігом. У Львові похолодання вночі також очікується в перші дні місяця. Вже з 4 листопада температура помітно зменшиться і вдень. 7 листопада вона становить на рівні нижчому за плюс 10. Із 12 числа після кількох дощових днів у Львові прогнозують несильні снігопади. В Одесі буде відносно тепло до 7 листопада. З 8 температура почне опускатись, але мінуси на стовпчиках термометрів можуть з'явитися лише наприкінці останнього місяця осені. У листопаді в Одесі йтиме дощ, проте снігу, згідно з даними Meteo.ua, не прогнозується. У Миколаєві повітря вночі перестане нагріватися вище плюс 10 градусів лише 7 числа. Суттєве похолодання з температурою до плюс 3 у світлу пору доби може розпочатися 11 листопада. Снігопадів у новому місяці в цьому українському регіоні синоптики не очікують. Друга половина листопада в Миколаєві може розпочатися з дощів. У Чернігові стане прохолодно приблизно 3 листопада, а з 10-го повітря прогріватиметься ще менше. Невеликий сніг, як заявляють експерти, з високою ймовірністю прийде в Чернігові з 11 до 14 листопада. В Ужгороді ночі стануть холодними із 6 числа, але вдень ще кілька діб термометри показуватимуть вище за плюс 10 градусів. Із 11 листопада у права вступить нова хвиля похолодання. Невеликий сніг чи сніг із дощем будуть спостерігатися приблизно з 12 числа.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!